Водолії, вітаю вас! Розклад для вас з одинадцятого по сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, водолії. Якась ситуація стосуватиметься людини, яка вміє маніпулювати. Можливо, це і ви, і вам потрібно скористатися на цьому тижні вашими такими здібностями. У вас є все для здійснення ваших цілей і мрій. Є всі важелі впливу. Все в ваших руках. Вам все вдасться. Паралельно щось руйнується. Те, що було збудовано неправильно і не мало шансу на життя. Руйнується. Руйнується для того, щоб звільнити місце для чогось нового, збудованого вже правильно, без помилок. Подивимося ситуацію, яка може чекати вас на цьому тижні. Можливо, це зустріч в сімейному колі, брати, сестри, батьки, онуки. Всі можуть зустрітися разом. І це є найбільше багатство в нашому житті. І це максимальна фінансова карта. Ви відчуватимете задоволення від тих фінансів, які у вас є. Що вам може завадити на цьому тижні? Не відсторонюйтеся. Іноді це потрібно, але чомусь на цьому тижні це може вам завадити. Будьте в компанії, будьте в соціумі з людьми, а не відсторонюйтесь. Порада карт. Знову сімейна карта. Приділяйте більше уваги сім'ї. Вони потребують вас. Проводьте час на свіжому повітрі, розмовляйте, спілкуйтеся, запитуйте, як у них справи. Більше проводьте часу з сім'єю, і ви будете наповнюватись. Так вам на цьому тижні. Ось і святкування якесь. Можливо, ви зберетеся в колі сім'ї, щоб щось відсвяткувати. Я бажаю вам прекрасного тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!